Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. В цьому відеоролику, як завжди, з вами поговоримо про ринок, що у нас відбувається з біткоїном, що у нас відбувається з іншими альткоїнами, тому що, нагадую, буквально вчора в нас вийшла досить така позитивна новина, де Трамп додав у стратегічний резерв Америки, тобто сказав, що додасть туди Solana, Ethereum, АДУ та ікс ар пі. Ну і також підтвердив, що там буде біткоін. Відповідно, на цьому фоні у нас сильно виросли оці монети, на цьому фоні сильно виріс ринок. Біткоін дав нас таку так названу God Candle. Але давайте подивимося, до чого можуть призвести його слова, які у нас є сценарії на ринку зараз. І так, друзі, можемо зараз бачити графік біткоїну. По-перше, хотів би відмітити, що біткоін нарешті протестував зону у вісімдесят три тисячі доларів. Це є перший імбаланс, який мене сильно цікавив. Але в нас є ще один імбаланс нижче, про який я завжди говорив. І нагадую, імбаланси – це, а, можна так сказати, зони, які проторговуються в дев'яносто п'яти відсотках випадках. Перша зона у нас проторгована і можемо піти до другої зони. Цей відеоролик я знімаю, тому що зараз у нас сталася досить така важлива подія на ринку, і ми можемо бачити, що біткоін у нас до того торгувався у цьому діапазоні. І коли в нас відбувся дамп на ринку, ми вийшли з цього діапазону, але на, навіть давайте трошки підкоректую цей графік, він у нас виглядає десь ось такий, але навіть, але на вчорашніх пампах ми знову зайшли в діапазон. І навіщо мені цей діапазон? Дивіться, тому що а, якщо ми закріплюємося вище дев'яносто тисяч доларів в даному випадку, це, можна так сказати, білий прапор для того, щоб біткоін пішов далі вгору, побив свої хаї і почався, можна так сказати, ну, реальне раллі. Але так як біткоін у нас дав дамп сьогодні, я бачу критерії цього дампа, тому що навіть можете побачити у своєму телеграм-каналі, я ділився своєю угодою, що я зайшов шорт по біткоїну, яка зразу почала непогано відпрацьовувати. До речі, можете підписатись на мій телеграм-канал, хто не підписаний, тому що тут ділюся всіми і угодами, і своїм лайфстайлом, всім. Ось, я почав шортити, тому що ми знаходимося ще все в шортовій структурі зараз. Тобто, якби ми цією свічою, звісно, пробили би дев'яносто дев'ять тисяч доларів, ми б змінили структуру. А поки ми знаходимося нижче дев'яносто дев'ять тисяч доларів, тобто в цьому моменті, тобто це є остання така шортова зона, від якої ми зараз просто взяли і відбилися. І відповідно, якщо гляну-, глянути на сценарій ринку, давайте спочатку глянемо в короткострок, який я бачу сценарій. Ну, по-перше, ось тут, чому я зараз шорчу? Тому що знизу в нас є імбаланс. І на новинах, які можуть бути сьогодні ввечері, тому що Трамп вийде з новинами, або, наприклад, я би так сказав, на протягом двох тижнів я бачу такий сценарій, що наша ціна по біткоїну, вона може підійти до цього імбаланса, проторгуватися, і від цього імбаланса ми підемо вище. Це для мене зараз виглядає найідеальніший варіант, тому що в даному випадку ми з вами сформуємо, я би так сказав, а, таку більш глобальну, ну як глобальну, таку, можна сказати, а, лонгову структуру. Тому що тут у нас буде, як бачите, лої нижче, вище, кожен лой вище попереднього і кожен хай буде вище попереднього. Тобто це є, можна сказати, найімовірніший сценарій, який я бачу, що все-таки ми підемо зараз на новинах нижче, вплоть до вісімдесят три тисячі доларів, заберемо цей імбаланс, сформуємо таку от лонгову структуру і підемо вгору. Тобто це є один сценарій. Саме головне, що хотів би сказати, глобально я все одно за те, що у нас не кінчився булран, у нас нічого не кінчилося, все тільки починається і ми будемо рости. Тому будь-який прогноз, який я зараз думаю, він глобально тільки про те, що ми з вами будемо рости. Ну і друга ситуація, яку я зараз бачу, це те, що все-таки ми з вами підемо, тут, можливо, проторгуємося і все-таки підемо до даного імбалансу, який є, можна сказати, ключовим для походу вгору. Тобто після даного імбалансу я би вже очікував підхід вгору, тому що цей імбаланс – це є ідеальна точка входу для будь-яких спотових позицій, просто ідеальна точка входу для набору, тому що окрім того, що тут у нас імбаланс, окрім того, ми можемо бачити навіть з боку технічного аналізу, що ми в даному випадку, там, де в нас пересікається імбаланс, починаємо заходити в зону величезного об'єму, в зону величезної проторговки. І відповідно, якщо ми заходимо в цю зону, тут ціна на покупки, вона є низько ризикована. Ну і насамперед хотів би вам додати те, що е, не ганяйтеся, не ганяйтеся, особливо на маржинальних позиціях за новинами, не ганяйтеся за тим, щоб прокупляти спот, просто виділіть для себе зону, як я це зробив. Наприклад, у зоні вісімдесят три тисячі доларів, сімдесят вісім тисяч доларів я почав непогану таку відкупку на спот, тому що в довгостроковій я бачу тільки підхід вгору, тільки вище, там вплоть до ста сорока тисяч доларів. Зараз я бачу логічне закінчення, можна так сказати, цього булрану, але можливо навіть ще вище. Но поки я бачу ціну у, як я вже говорив, у сто сорок тисяч доларів. І на таких зонах для того, щоб зразу їх, я би так сказав, не ловити ножі, просто виділіть собі зони і купляйте. Тому що, нагадую, в нас, окрім того, що біткоін доходив до цих нижніх зон, у нас індекс страху жадібності був в моменті навіть на десяти. Це нереальний індекс страху жадібності. І я говорив, іде ідеальний індикатор, коли страх купляйте, коли жадність продавайте. Все. Ідеальний просто індикатор, коли у нас був індекс максимальної жадібності, ринок був тоді на піку, тоді було просто, ну, прекрасні, прекрасні були профіти. Коли в нас зараз величезний страх, просто прекрасно для того, щоб взяти і докупати. Тому в таких ситуаціях не женіться за ножами, а просто собі помаленьку докупляйте, що я зараз роблю, що робив в клубі. Ну і в принципі від нижньої зони я буду навіть пробувати якісь робити лонги, тому що я робив лонги за сімдесят вісім тисяч доларів. Ну, цим всім я ділився у своєму відкритому каналі. А, до речі, всі свої угоди, які я роблю, я ділюся своїм клубом. А можете побачити, дивіться, це от, наприклад, всі мої канали клуба і от канал, де я роблю свої угоди. Як бачите, повністю все прописую, коли що роблю з угодами. Коротше, будь-що, що я роблю з угодами, я це все прописую, і люди, учасники каналу, бачать зразу, як я зробив цю угоду.
Ось. Ну, а по ринку, чому я бачу ще фактори, підтверджуючі росту, тому що навіть глянути на карту ліквідації по біткоїну, давайте глянемо за якийсь більший період. Ось, можемо побачити, що в основному найбільші ліквідації в нас ідуть вище. Навіть давайте, може, місячний таймфрейм подивимося. Ось, просто подивіться, на сто тисяч доларів у нас знаходиться найбільша, я би так сказав, зона ліквідації, найбільше сукупчення ліквідації. Відповідно, в довгосрок я бачу зйом, зйом цього об'єма, бритву шортистів. А зараз я бачу короткострок зниження, тому що, нагадую, ми відтолкнулися від цієї зони, тому що в нас тут є знизу невеликий імбаланс. Плюс зараз засаджено дуже багато людей в лонги на фоні новин, які виходили. Відповідно, збрити оці лонги буде прекрасна, от, я би так сказав, ціль. Ось чому я, наприклад, у своєму клубі взяв шорт позиції, що по Солані, що по тому, хоча брав я це в розгар новин. Ну, але, як бачите, угода відпрацьовується, якщо розуміти, куди буде доставка ціни. Тому що, нагадую, як я давно говорив, новини – це є доставка ціни у відповідну зону. Вам це потрібно розуміти, друзі. В принципі, на цьому все. Не хочу нічим затягувати даний відеоролик. Надіюся, вам він сподобався. Обов'язково підпишіться на канал. Ну і на кінець хотів би сказати, в нас був конкурс на те, хто вгадає, яка буде ціна на біткоін. І зараз ціна на біткоін ось так вісімдесят дев'ять сімсот п'ятдесят шість. Давайте вісімдесят дев'ять сімсот. Все, вісімдесят дев'ять сімсот зафіксували ціну. Людина, яка була спочатку найближче до цієї ціни, відповідно отримає тисячу гривень. Ну і конкурс продовжується на наступний відеоролик. Нагадую, якщо ви до наступного відеоролика напишете свій коментар по даному відеоролику, не просто ціну на біткоін, пишете один раз її, свій коментар, що ви думаєте, обов'язково поділіться, що ви думаєте. Мені цікаво, напишете ціну на біткоін. Той, хто буде ближче до цієї ціни, отримає тисячу гривень, результати в моєму каналі. Ну а на цьому все, друзі. Всі цікаві посилання в описі. Надіюся, вам сподобався цей відеоролик. Всім пока.